Brawl Старсі.
Привіт, друзі, з вами я, Матвій тисяча сімсот п'ятдесят вісім, друзі. Я буду грати тільки Standoff два, друзі. Понімаю. Бо була така у нас опиночка в Brawl Старсі, було таке.
І мене вбили, друзі. На жаль, таке буває.
Либо може зайти до Данила Плей вісімдесят три, но думаю, не зайде.
сто один гем на цьому. Це капець як багато, друзі. А, і ще давайте я покажу вам, яка іконка в мене випала на Кольта, по-моєму.
Ну, старий Кольт.
Вот, стара іконка на Кольта. І гіперзарядний Ріко вже, до речі, є.
О!
І це сто гемів.
Кстати, да, і Дан...
Стоп! Друзі, у мене ж є інші два аккаунта, на яких мені теж дають безплатний мегабокс. І, по-моєму, на одному у мене навіть є, якщо мені зараз випадуть на ньому геми. Ні, стоп, я щось не перезайшов. Секундочку. Я зайшов на минуту. Все. А, це я перезайшов просто на свій основний аккаунт. Зараз я перезаходжу. Е, да, я тут не заходив дуже довго, що в мене аж так. У мене навіть рангу немає. Новий сезон, да, бачите, я не заходив дуже довго. Е, дивіться, появились мегабокси. Я заходжу в мегабокс на, на ваших.
Так, друзі, ми заходимо за... на карту.
Все.
Нашу любиму карточку.
Я зайшов. Нажимаю. І боюсь, мені нічого не випаде. Хоча мені випадає скін на Барлі.
Так.
Чогось дуже великий шанс, я бачу, що випаде цей скін.
Так, там. Так, спецнази поставили флаг-флаг.
Ем, це пиш...
Давайте, вбивайте і ставте флаг.
Ага, це дають тому, кого на одинадцятій силі Шеллі. Так, у мене, на жаль, тільки тридцять два геми, тому ми не зможемо купити.
Так, ми поставили наш прапор.
Ну, перезаходимо на інший мій аккаунт.
Друзі, і мене вбивають. Може, ще я не думаю, чи ми виграємо цю катку, чи не виграємо, ну це сложно. Каточка буде.
Космос.
Друзі.
І заходимо на свій інший аккаунт.
Мінус. Так, так, я не думаю, що буде мінус, просто я не думав, що в мене так буде.
Так, тут я не заходив ще давніше. І восьмий уровень.
Мінус.
Нажимаю.
Мене вбили стак дев'ять, друзі.
І п'ять предметів. Опа. Два світяться, і мені, напевно, випадає скін на Кольта. І випала якась іконка на Шеллі.
Так, він.
Дуже смішна, смішна, друзі, мені
Покажи, давайте поглянемо, що у Данила Плей вісімдесят три там.
прокачаю Пенні на восьмий уровень.
Та ну, ну, ну як там? Коротше, Данило.
Так, новий сезон забираю.
О, беріть флаг. То беріть флаг, що вам стане?
Так, окей, просто заберемо.
Так, тут поставлений флаг, мінус.
І зараз зайдемо на мій основний, будемо грати в нових режимах і збирати на боксики. На основному аккаунті у мене вже є тридцять три Заглянемо.
Збирайте, бо. Так.
Не знаю, чому я так думаю, друзі, ну я думаю, що я назбираю. Я буду дуже багато грати.
Так, друзі, ми питаємося.
Я буду пробувати назбирати по максимуму, друзі.
Точка для терористів.
Вот, я на своєму основному аккаунті, і давайте погнали за Пайпер.
Так, забирайте флаг.
І зеркало, є новий якийсь режим зеркало.
Флаг забирайте.
Хочу його протестити і в ньому поіграти. Ага, це там, де всі грають за якогось одного персонажа. Добре.
Да, м, хтось візьме Поко, то а хтось візьме Поко, то Поко, Поко проти Поко Роко.
Я так розумію, я так розумію, ігра сама вибирає, хто якого бойця бере.
Да? Oh my, це так.
Це автоматично вона вибирає. Так, добре.
Так, тут флаг есть. Та ми виграємо. Один, два, як? А, а де ще флаг можна ставити?
п'ять шість, друзі, п'ять шість. Може, навіть якщо я програю, ну я хотів попро... я хочу попробувати.
А де можна ще флаг, я думаю, ставити? Раз можна на базі.
І не доб'ють, напевно, їхнього Ріко.
Так. Ага, він взяв наш флаг, флаг наш взяли. Так, два-два. О, хорошо.
Опа, я добиваю Ріко.
два-два. Опача, мінус.
Їхнього. Але все одно ми програємо.
Мінус два. Ще. Так, пацани.
І ми проіграли першу катку. Да. Я перший раз граю і перший раз за нього проіграв.
Так, я оставив.
Так, ну добре, давайте погнали ставити програю. Окей. І знов нам попадається Ріко. Тільки в їхній команді сильніші за нас. Хоча,
А яким?
давайте попробуємо виграти.
Прикиньте, хтось ви- розробники виберуть кота.
До речі, кіт це прикольно. Мені от цікаво, може у грі попадатися такі бойці, яких е, немає. От, наприклад, в мене немає Фенга. Якщо мені попадуться супротивники Фенги, і ігра вибере Фенгів, то я теж стану Фенгом, хоча в мене його навіть немає. Оце треба буде подивитися. Це дуже цікаво. Мені оце реально цікаво.
Так, ні, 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 на нож!
Ну, якщо це правильно, то ви можете поіграти за будь-якого бойця, навіть якщо у вас його немає.
На нож! А я реально поняв. Тут е, я поняв, мені треба розбільшити цей, мені треба розбільшити піксель.
Треба розбільшити піксель.
Є один Ріко, якого п'ятсот хп, але ми його не можемо добити.
Я просто не поняв одне. Чого ви на... Бо в одного пацана.
Я не дуже люблю Ріко.
Так, я не поняв о, так. Бо чого пацан один случайно.
Ні, сімнадцять було.
О, е, чого йому випало це? Дивіться, я не знаю, що і, і за що йому це випало. Бо я не розумію, за що йому випало. Ой, не випало, а, а йому дали перше місце. Ну він зробив дванадцять кілів. Я, я, я дев'ятнадцять зробив. І хтось двадцять два даже. І чого? А чого він на першому місці? А він зробив дванадцять кілів.
До речі, я так розумію, в... якщо е, з боксів теж може випасти скін на Ріко. І знову Ріко!
Давайте глянемо.
Просто тільки Ріко попадається.
Да, Ріко при... Ріко проти Ріко. <laughs> Данила це буде бісить.
Це капець. Я ненавижу Ріко. Це Ріко на академії.
Ріко.
Давай. О, я вбив якогось чела рикошетом. Я навчився рикошетити.
Красава. Меня потом научишь.
Мені сложно получится. Очень тяжело.
<laughs> Понятно, мені просто интересно.
Опа. Я не буду програвати вже третю карту.
<laughs> Видите року, видите року.
Три — це хороше число. Все, зажарю його. Ми тут з челом зажимаємо Ріко. О, і мене зараз можуть вбити.
А не флаг нам.
І цього не, не, не стається, і я вбиваю двох рикошетів. І от там ще в кущах десь є їхній Ріко синьої зірки.
Мінус.
Так, поки що ми виграємо, головне зараз нікому не вмерти.
Так, у кого флаг? У кого флаг?
Опа!
Терористів флаг.
Все, давай, ми виграли першу карту.
Флаг терористів. Терористів є флаг, як я поняв. Так, я думаю, що терористів є.
Мені дуже нравляться ці смайлики з ящиками. Колись я забирав е, Девіра, бокса, оцих всіх, але чесно, оцей смайлик мені нравиться саме більше.
А, я понял.
Давайте попробуємо бункер взяти.
Забери терористів флаг.
Мабуть, він тут ставить просто режим.
Ну, попробуй мене трогати. Ну, попробуйте трогати наш флаг. Ну, і так його заберу.
Ага, це режим, коли всі міняються. Всі грають за одному бойця, і якщо ти вбиваєш його, то ти мстиш.
Виходьте вбивати. Давайте. На, зачем? Ну, на, ну на що брати калаш?
Так, зараз якийсь монстр. Головне не вмерти, бо я не знаю, що буде, якщо ми вмремо. Чи ми відродимось теж по цим чи ми не відродимось. Хоча я бачу, що спавни стоять. Тому може бути таке вроді, що ми відродимось.
Я б щось не поняв просто. Логика есть в этой игре?
Давайте.
Реально, в мене уменьшився прыжок. Прыжок уменьшився, реально.
Так. Там є якийсь король.
Мені головне знати, де його пос...
Ага, це.
де, де він ставиться. Його треба окружити.
Давайте добивати їх. На.
Так, так, так.
Опа, опа, опа. Я не дуже вмію грати за Мортіса, Дінамайк, ні.
Мінус.
Мене зараз б'є Дінамайк. Або я його. Ні, я вбив Дінамайка і стаю ним.
Та це, ну да, це понятно. Прикинь, якщо Дінамайк тебе вбив, і він став би тобою. І, типа, прикинь, це Brawl Stars в реальній житті. Ти розумієш, що це було на новій карті?
Ну, конечно, капець.
Ти просто розумієш, друзі, що це? Ви розумієте?
Всі появляються. Так, ми в Дінамайки.
Понимаю. Дольше играем. Я прыгать не можу. Так, наш флаг забрали.
Так, е, граємо.
Зарази, наш флаг забрали. Це капець, друзі.
Граємо далі. Вже всі стали дінамайками, і тут з'являється Спайк.
Я забираю флаг. Я тільки хотів забрати флаг, і мене зразу вбивають.
І на цьому режимі я, друзі, вас порадую, можна бути за таких бойців, яких у вас нема. Бо в мене немає Спайка, і я ним став і потім докачав.
І ми виграли. Перемога, друзі.
І я так розумію, я король Да, я друге.
Друга перемога. Я третє місце зайняв. По кілах.
Хоча ні, я вбив Поко, а Поко... А Поко поки що не дістаю.
Есть. Все. Мені, скільки мені там раз треба грати?
Так, в мене є ульта, я Ель Прімо.
Так, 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 так.
І в мене третє місце.
Друзі.
Я думаю, за це дадуть мені плюс очко. Зараз якраз подивимось.
Так, ми виходимо з каточки.
Да, за третє місце дадуть очко. Мені залишилось лише виграти десять разів.
Зараз будемо.
Ви знаєте, мені, мені сподобався цей режим, тільки я не розумію, як воно определяє третє, друге місце.
Друзі.
Оце все. Але так режим дуже крутий, на мою думку.
Ну да, друзі, просто.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте насчет цей режим.
Друзі, ми виходимо з катки.
І чи вообще ви ще в нього граєте.
Зараз я... Ми зараз будемо відкривати боксик. Друзі. Бокс відкриваємо Standoff два. Будемо боксик відкривати, друзі.
Так, а там є Кольт, я хочу його вбити.
Просто.
І я вбив Кольта, я Динамайк. Ой, я цей. Я Мортіс.
Кольт.
О, все, тепер я Динамайк. Мені здається, я
Ми купляємо.
Якщо це так можна назвати.
Ми купляємо боксик. Кстати, хтось купив мою А В М. У мене зараз шістнадцять голди.
Все, я став Спайком. І я друге місце займаю. Значить, все-таки не я самий головний.
Удачу, удачу.
На мене хоче напасти Мортіс, ну, і всі знають, що Спайк для Мортіса це повний капець.
Нет. Продаємо, продаємо. Зараз про.
Так.
Так, ми зараз будемо продавати.
Я не знаю, як грати за Спайка, я взагалі ніколи за нього не грав.
Просто.
Мені ніхто навіть не давав за нього іграти.
Так.
Максимум, де я за нього іграв, це в Тімеру.
Все. І я його вбив. Все, я вбив Ельпрімо, і я став Поко. О, я перше місце. От, в мене навіть є така коронка на, на намальована. О, і я бачу Спайка, може, в мене вийде його вбити. О, Дінамайка бачу, але Дінамайк, напевно, що мене вб'є.
Зразу купили мій скінчик, друзі.
Опа, я став Френком, це самий останній.
Ми зараз будемо ще раз будемо ще продавати скіни, які нам не треба.
І мене зараз вб'є Ель Прімо.
Ну, норм.
Да, я вгадав.
Можемо продати, можемо продати.
Ну, можна всі почати зажимати.
Так, продаємо зразу
Правда, його фармить. Давайте спробуємо.
за нуль крапка.
На мене ніхто не, не хоче нападати, але мені треба когось одного ще вбити.
М, Давайте візьмемо п'ять.
Так, от є Ель Прімо якийсь.
Есть, продаємо.
І на мене живучий вбити.
Ніхто не купить, думаю.
Але я вбив якогось там Спайка. І я, ми займаємо топ один.
Понятно. Давайте ще раз продаємо. Ще раз продаємо.
Забираємо стардроп. Ну, стардропи вже не цікаві, коли вийшли бокси.
Тільки за.
Я думаю, з цим всі согласяться. І за перше місце щось мені не дали цю штучку.
Так, друзі, ми продаємо за нуль нуль три.
Давайте заберемо поки стардропчик і подивимось.
Чекаємо, поки куплять.
А мені випав на Сема. І да, мені чогось не дали цю штуку.
Ми будемо чекати, поки його хтось купить.
Суперсел. Алло.
А поки я продаду ще пару скінчиків.
Короче. Погнали.
Так, друзі, друзі.
І нам також перше питання за пойти.
Продати.
І перше місце не бажано займати.
Продаємо дробашик. Дробашик продаємо ми, друзі. Так. За нуль крапка нуль п'ять. Так, ми продаємо, друзі. Продаємо.